Мене звати Володимир, капітан команди А і Б. Так само у нас є друга команда А і Б2, де у нас молоді хлопці ловлять рибу, вік від 19 до 22 років, теж свою команду. Ну, сьогодні просто не мали змоги приїхати на змагання. Прикормилися, звичайно, цим пелець, тигровий горіх мелений і конопля. Взагалі тут перший раз про вашу водойму знав з інстаграму, подзвонив, записався, прийняли, зареєстрували. Ну, дуже незабутнє враження, всім буду рекомендувати цю водойму. Якщо буде другий етап, я буду приймати участь. І привезу з собою другу команду. На водоймі все гарно, покошено, чистенько, гарненько. Відношення сусідів немає. Як то кажуть, рибка переплила, ніхто зауважень не робить, один одному допомагаємо. Тобто не завжди на всіх других змаганнях буває, що ти тягнеш рибу з другого сектору, тобі роблять зауваження, то рибку в протокол не вписують. Тут такого не було і, надіюся, не буде. Хотілося б, щоб довше змагання були, і якщо можна, на 2 доби ще було б ідеально тут.